Далі, на прикладі цього контролера також розкажу, як записувати координати нашого інструменту. У нас станочок токарно-фрезерний, фрезерної функції у нас чотири торцових і чотири бокових інструмента, і плюс е, станина, на яку можна кріпити токарний інструмент, ну або сверлільний теж додатково можна кріпити. Тобто нам, наприклад, треба забити координати якогось інструмента. Понятно, координати вичисляються зразу вручну, виставляється ось інструмента, виставляються всі координати необхідні для того, щоб їх забити. От заходимо в вкладочку Rhythm називається вкладочка. І тут для кожного інструмента є свої координати. От координати. І ці координати треба вручну або за допомогою індикатора виміряти і занести в базу інструментів. Тобто тут вказується координата X, Y і Z. Тобто в нас от на лейбочці намальовано X це вперед-назад, якщо від нас їхати, Z це вліво-вправо, і Y це в нас вгору-вниз того модуля, фрезерного модуля.